Доброго дня. У нас на ці вихідні, як ви знаєте, відбувся КВН. Смійтеся на здоров'я. І ось я, як тренер команди ДА, і хочу розказати про учасників. Участвували три команди: команда Чупакабри, Імпульс і команда ДА. Як нам за місяць сообщили, хто має бути суддями, ми спеціально записали і підготовили конкурс іменно під судді, які мали бути. І ось коли ми приїхали виступати, із цих п'яти суддів помінялося три. Тобто конкурс відразу в нас відпав. Все вийшло не так, як гадалося. Хоча до останнього часу я їхав в дорозі з Вінниці на ці змагання, летів, спішив. І відтоді приїхав, ну тут цей конкурс у нас повністю провалили, бо журі поміняли, навіть до відома не поставили. Організація, як на мене, була не дуже важна. В якому плані? По-перше, цілий місяць мене запевняли директор Дом культури, там, не знаю, завідуючий Геннадій Трилецький, що білети будуть по 5 гривень, як би там не було. Для людей ми зробимо свято. Наскільки я поняв, це було не для людей, а для збивання грошей, там, свій бюджет, чи може десь віддихати, чи може там купити щось. Навряд ли, я думаю, що 3 тисячі гривень стоїли шарики, ті, які просто були украшений зал. Мені не сподобалось дуже оголошення. Як по ті роки в мене є, зняти можна кожне оголошення за останніх 3-4 роки в КВН. Це оголошення було зроблено просто на комп'ютері, передруковано і на ватман наклеєно. Просто зроблено, ну я не знаю, це може зробити дитина 6 класу, 7. Ну для такого КВН, як команди готувались, лічно моя команда готувалась більше місяця. Знаю, що третя школа збиралась постійно. То оголошення взагалі не було. Положення ніякі на руки не роздавалися, щоб можна було зараз пред'явити, а що так, а чому журі помінялося, а чому. Зараз ти вже нічого нікому не скажеш, бо в останній день вони поміняли журі, чи вони під себе поміняли, чи вони просто так поміняли, чи, можливо, хтось відказався. Відразу було б потрібно було ставити до відома команди, по крайній мірі мою, бо я спеціально за місяць це говорив, що мені журі, мені журі, і відтоді вийшло зовсім не так. Ще одне хочеться сказати по організації. Не знаю, як там команді з другої школи Чупакабра чи Дом культури допомагав. Я в плані тому допомагав, що фонограми якісь писати, чи записувати якісь звуки, голоса. Я попробував звернутися два рази, і два рази я отримав поворот в тому, що ми зайняті, ми не можемо. Можливо, там вони щось в другій школі, але лічно моїй команді нічого Дом культури не помогли, крім апаратури, яку вони поставили, і то щось з відео творилося, не знаю, що з їхньою апаратурою. Ми пробували до того, перед днем все було нормально, а на конкурсі у нас все відео не показувало.
Не знаю як і чому, по якій це причині. Я не став розбиратися, бо наша команда відмовилась від проведення, що ми будемо йти в конкурсі. Ми йшли поза конкурсом. Чому ще поза конкурсом? По-перше, ми спізнилися з Вінниці на одну годину. Я лічно прошу вибачення всіх липовчан за це. На жаль, я не зміг вийти на сцену, сказати це все. Ось зараз, хто подивиться це інтерв'ю, я прошу вас вибачення, що ви ждали цілу годину. Це було не по моїй причині. І це не було по вині нашої команди, бо в Вінниці обласні змагання, вони заплановані ще рік назад. І там, на жаль, ніхто не зміг піти на поступки моїй команді. І нас поставили останню гру, ми летіли на змагання. Я вам розкажу, що закінчивши гру, діти бігли, щоб попасти на КВН, в трусах і в майках, і в автобусі передівалися на КВН по дорозі. Ми приїхали вже сюди, не встигли, тепер ще одне. Нас поставили в роздівалку передіватися. Спочатку це було, ви з двома командами будете, да, ми відповіли, що ця роздівалка нас влаштує, з двома командами ми поділимося. Но моїй команди було 15 чоловік. І команди з другої школи було також чоловік 13, було 15, ще два педагога з ними було, десь 15 чоловік. Помімо того, що в нас були декорації на КВН, вони також були всі в одному місці, в цій каптьорці. І ще й в цю роздягальню до нас кинули малих дітей передіватися з їхніми батьками. І вийшло, що в маленькій кімнатушці, я не знаю, розміром 4 на 4,5, можливо, передівалося 45 з лишнім чоловік. Це помімо того, що там були декорації. Можливо, і в таких умовах передягалася третя школа «Імпульс». Я не заходив до них в роздівалку, не бачив, де вони передівалися. Ну, навряд ли кинули до них ще когось з дітей чи ще з якоїсь команди. Як на мене, то, звісно, Дом культури допомагав їм більше. Не знаю, чому так. Можливо, там родичі, не родичі, це як на мене. Ну, от коли не прийду, вони займаються в музикалці, ми займалися на сцені. Вони, наскільки знаю, допомагали їм з фонограмами. Нам не допомагали. Ну і з передяганням також не можу сказати вам, бо я не бачу, як вони передягали. Можливо, ще в хужих вони умовах. Можливо, вони передягались там, де було 60 чоловік чи 50 чоловік. Но в нас передягались 45 чоловік. Що хочу сказати про вболівальниках. Діти молодці, прийшли, поболівали за свої команди. Ну, але, на жаль, зал був неповний. Наскільки я знаю, багато моїх дітей було оголошення по 5 гривень. Багато дітей знаю, що з 8 класу дівчатки прийшли 20 чоловік. І вони нам перезвонили в автобус, сказали, що ми на КВН не йдемо, бо він по 10 гривень. Тобто 20 чоловік, однокласниць з моєї команди до дівчатки не змогли попасти на цей КВН. Вони просто прийшли, постояли, взнали ціну і пішли гуляти. Вони сказали, що ми лучше погуляємо. Тобто ціною Трохи людей відлякали. Можливо, це й багато, хоча зразу говорили, що 5 гривень це ми зробимо для того, щоб тільки був повний зал. Я дивився в залі, в залі був неповний зал. Лучше було більше людей, але ціна була менша. Мої побажання, якщо лічно від мене, я сам являюсь тренером по баскетболу, але я вже років з 22, напевно, як виставляю там якісь концерти, КВНи. О, я хочу побажати вам, діти, займатися чим угодно, макраме, спортом, КВНом. Це дуже весело, дуже цікаво. Дивіться по телевізору КВН. Збирайте команди свої шкільні, класні, вуличні команди. Це завжди весело. І це вас зближати буде. Алкоголь, куріння – це зовсім не те, що вам зараз потрібно. Комп'ютери. Ви повірте, що КВН набагато цікавіше. І якщо навіть команда якась вийде і зробить свою маленьку, маленьку шутку, і вона сподобається, це завжди буде цікаво. Так що займайтеся цим, щоб вам було цікаво завжди. Удачі всім!